Вітаю! Розглянемо тему перетворення звичайних дробів у десяткові та дізнаємося, що таке нескінченні періодичні десяткові дроби. Перетворювати звичайний дріб у десятковий ми вже знаємо як, пригадаємо. Для того, щоб записати звичайний дріб у вигляді десяткового, достатньо чисельник цього дробу поділити на його знаменник. Виконуємо ділення 4 поділити на 5. Неможливо, да, бо 4 менше, ніж 5, то це буде 0 цілих. Якщо поставимо кому і допишемо 0, число 4 залишиться само собою, але ділити вже можна. 40 поділити на 5 буде 8. Тобто 4 п'ятих це буде 0,8. Аналогічно ми можемо записати дроби 17 25. Тобто для цього потрібно 17 поділити на 25. 17 ділимо на 25. І якщо взяти цілу частинку 17, на 25 на цілу не поділимо, буде 0. Допишемо ще один 0. От 170 вже ділиться на 25. Візьмемо по 6. Мінус 150, залишається 20, спускаємо ще один 0, візьмемо по 8 мінус 200. Тобто це буде 0,68. Аналогічно і 3 поділити на 8, отримаємо 0,375. А ось дріб 9 одинадцятих так просто не перетворити. Розглянемо детальніше. Якщо будемо ділити 9 на 11, отримаємо 0, 0 цілих, потім 8, 1, 8, 1, 8, 1, і так воно буде чергуватися 8 та одиничка. Тобто ділення ніколи не закінчиться. Тобто ми отримали нескінченний десятковий дріб. Три крапочки показують, що це нескінченний. Раніше отримували скінченні десяткові дроби. А ось цифри в даному дробі 8, 1, які стоять поряд у запису нескінченного десяткового дробу і повторюються безліч разів, поспіль утворюють період нескінченного десяткового дробу. Такі дроби називають нескінченними періодичними десятковими дробами. Записую таким чином.
0,8181813 крапочки дорівнює 0,81 в періоді. Період береться дужечки, тобто ті числа, які повторюються, 8, 1, 8, 1, 8, 1, це є період. Отже, 9 одинадцятих дорівнює 0,81 в періоді. Запиши у вигляді нескінченного періодичного дробу частку 7 поділити на 99. Виконуємо ділення в стовпчик. І одразу можна дописати кілька нулів, щоб легше потім їх було спускати. Ділимо на 99. Спочатку ділимо цілу частинку. 7 поділити на 99 неможливо, це буде 0 цілих. Тепер спускаємо 1 0 ще. 70. 70 на 99 теж не поділиться. Буде 0. Тепер беремо 700. 700 вже поділити можна на 99, ми візьмемо по 7. Це буде 693. Віднімаємо, а залишається 7. Спускаємо 1 0. 70 неможливо поділити, буде 0. Спускаємо ще 1 0. 700. 700 можна поділити, візьмемо по 7. Віднімемо 693. Знову остача 7. Пускаємо 0. 70 не ділиться, буде 0. Записуємо ще 1. 700 можна взяти по 7. Отримаємо 693. Знов остача 7. І так можна продовжувати ділити, але вже одразу ми побачили період. У нас повторюються числа 0, 7, 0, 7, 0, 7. І так буде продовжуватися далі. Тобто 7 поділити на 99, це буде 0,07 в періоді. Період беремо дужечки. І ще один. 17 поділити на 11. Знов записуємо стовпчик ділення. 17 на 11 ділиться, це буде 1 ціла. І остача 6. Ціла частинка закінчилася, ставимо в частку кому, пускаємо 0. 60 поділити на 11, беремо по 5, це буде 55, остача 5. Пускаємо ще один 0. Так, тут ми візьмемо по 4. Так, мінус 44.
остача 6. Пускаємо ще один 0. Тут ми знову 5 візьмемо, мінус 55, остача 5, пускаємо 0, можемо взяти по 4, мінус 44. Знов отримали 6 і вже побачили період. Да? У нас потім знов ми, якщо допишемо 0, візьмемо по 5, потім по 4, потім знов по 5, знов по 4, так можна нескінченно довго ділити. Тобто в нас період повторюється 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4. Тобто 17 поділити на 11, це буде 1,54 в періоді. Запам'ятайте, якщо розклад знаменника нескоротного дробу на прості множники містить лише числа 2 і 5, то десятковий дріб, який отримаємо після перетворення, буде скінченним дробом. 13 двадцятих. Знаменник 20 – це 2 на 2 на 5. Тобто розклад числа 21 мають числа лише 2 і 5. То 13 поділити на 2, на 20 це буде скінченний десятковий дріб 0,65. А ось якщо розклад знаменника нескінченного дробу на прості множники містить хоча б один множник відмінний від 2 і 5, то десятковий дріб, який отримаємо після перетворення, буде нескінченним періодичним дробом. 5 дванадцятих. 12 – це 2 на 2 на 3. 3, да, вже є щось, крім двійки і п'ятірки. То 5 на 12 це буде нескінченний періодичний дріб, тобто 0,41 та 6 у періоді. Запиши у два стовпчика дроби, які можна подати у вигляді скінченного десяткового дробу і нескінченного періодичного дробу. Розглянемо перший дріб 4,7. 4,7. 20 ми можемо записати як 2 помножити на 2 помножити на 5. То якщо ми будемо перетворювати цей дріб у десятковий, ми отримаємо скінчений десятковий дріб. А ось, наприклад, якщо ми будемо 9 четвертих перетворювати у десятковий дріб, а ми бачимо, що знаменник у нас розкладається як 3 на 3. Тобто цей вже дріб буде нескінченний.
Ну, або якщо 1,5. Знов у розкладі числа 6 має і двійка, і трійка, то цей дріб, якщо перетворити десятковий, буде вже нескінченним. Визначити дроби, які залишились, які будуть скінченними і який залишився нескінченний. На цьому урок завершую. До побачення!